Цей чудовий ранок Воскресіння, вдячність до небес летить моя за Голговський подвиг за спасіння, щиро серцем проспіваю я, моя пасха. То Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий син, Він страждав. Мене оправдати до небесний привести вершини, моя пасха. То Христос розп'ятий, моя Втіха, вічний Божий син, Він страждав що мене оправдати, до небесно. Вершин вся природа нині оживає, знову в рідний край прийшла весна, час такий, душа творцю співає, лине в небо пісня голосна, моя пасха, то Христос розп'ятий. Моя вдиха, вічний Божий Син, Він страждав, щоб мене оправдати І до небесних привести вершин. Моя пасха, то Христос розп'ятий, моя вдиха, вічний Боже Син, він страждав, щоб мене оправдати І до небесних привести вершин. Ти живий Господь, я славлю тебе, перемігши пекло, сили зла, Ти відкрив мені дорогу в небо, щоб душа моя повім жила. Моя Пасха, то Христос розп'ятий, моя втіха вічний Божий син, Він страждав, щоб мене оправдати і до небесних привести вершин, моя паса. Христос розп'ятий, моя вдіха вічний Божий син, Він страждав, щоб мене оправдати і до небес